Залізничний вокзал у Краматорську. Від сьогодні поїхати звідси неможливо. Так в Укрзалізниці вирішили через безпекову ситуацію, повідомляють на сайті компанії.
Ну, очень неудобно. Ну, хотя бы ограниченно, ну, поезда чтобы ездили. Ну, а как без них? Ну, может, что, ну, тут, конечно, ближе военные действия вокруг нас. Может, это... Ну, что такое, давайте скажем, для пенсионера вот перевозки минимум 650 гривен. До Днепра и там попутно где-то. До Славянска 100 гривен. До Славянска. Ну, а <laughs> поезда все-таки дешевле.
Поїзди курсуватимуть до станції Гусарівка чи Барвінкове, що на Харківщині, повідомляють на сайті Укрзалізниці. До них зі Слов'янська та Краматорська возитимуть людей автобусами. Пасажирам п'ятьох потягів далекого сполучення, які їдуть на Донеччину з Івано-Франківська, Києва, Одеси, Львова та Херсона, про кінцеву зупинку повідомлятимуть в застосунку Укрзалізниці в день відправки.
Нам очень жаль, что отменили поезда. Очень жаль. Но если такая ситуация, в принципе, мы понимаем, что может быть такая ситуация, что жизни людей под угрозой. Как-то будем. Вот сказали, на Барвенково пока до 10 числа будет ходить отсюда автобус бесплатный. Поездом достаточно часто. Мы вот буквально недели две назад приехали из Киева. Очень часто ездим на Миргород к родственникам.
Мы ездили поездом. По делам приходилось, мы же переселенцы, приходилось документы и так далее, и так далее, обращаться во все организации. Будем на Барвенково заказывать по интернету. Потом нам объяснили, что здесь приходит автобус за час. Там 20 минут он приедет, но мы за час приедем. Лучше обождем. А потом доедем до Барвенкова и поедем, как и ездили раньше.
А вы вот как относитесь к этому?
Ой, точно так же, как и войне. Я ее ненавижу. Путина ненавижу всем сердцем.
Обмеження стосуються і приміського руху в Донецькій області, зокрема сполучення Бантишева-Краматорськ та Слов'янськ-Райгородок.
Естественно, отрицательно, как еще можно? Радостно прыгать. Теперь не знаю, вот сказали, дали записочку на тему «позвони в конце месяца». Будут ходить, не будут ходить.
С Гусаровки поезда. У меня больной муж дома, поэтому не часто.
Довоз автобусом поки що, а далі буде видно.
А часто їздили?
Ну, приходилося часто, тільки вже своїм транспортом. А зараз виникли умови, що треба їхати поїздом.
В Укрзалізниці обіцяють відновити рух, як тільки стане можливим. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.